До служби в армії був автоелектриком. Ніколи не думав, що попаду в зону АТО водієм. Ця професія мені дуже знадобилася, так як я в польових условіях, якщо е, з машиною щось станеться, я можу сам стати, відремонтувати це е, без чиєїсь допомоги. По-друге, зрозумів, що дуже не вистачає тримача для автомата в автомобілі. І зараз над цим працюю, думаю, як його правильно зробити.
Ми йшли, везли в станицю Луганську контейнера для житла на блокпост. Ну, коли вже під'їхали ближче, там були дуже обстріляні райони такі. Блокпост там е, Сталінград, так як на- прозваний там. Він. Ми його минули, поїхали в в саму почти там станицю Луганську. І якраз тільки почали розгружатися, розгружалися і почався обстріл. Ну і ми, як вам сказати, сказали нам швидко уїжджати. Ми поскоріше уїжджали, але дуже така ситуація була напряжена, коли взад летять. Не знаємо навіть взад чи в нас. Бо тоді вже не дивишся, чи- звідки що летить. Даєш скоріше і уходиш із звідти.
Мы ничего не возили, так я в основном колонны сопровождал. То, что у меня машина как эвакуатор считается, где что сразу цеплять и оттягивать в то место, где чтоб как бы не повредили ее. Ну а так, был один раз под Александровкой там. Так, ничего страшного. С терриконов был обстрел такой небольшой, но мы, вернее, я потушил фары и по темноте, можно сказать, скрылись с этого места. Ну что, как говорил, что, который меня учил человек, на Урале ездит, пятая передача, черный дым, и все. И главное, чтобы машина не подвела.
Ну, у нас були випадки, наприклад, хлопці минулої ротації, бувало таке, що виталкували прямо бамперами Б Т Р і іншу техніку з-під обстрілу. Ми також вивозили, буває, от їдемо вночі, зустрічає машина, звідки треба забрати техніку. Темна ніч, нічого не знаємо, їдемо, там видно вже вспишки, е, с- трасера літають, а ми в ту сторону їдемо, не знаємо, що, що там далі буде, але
Ночью погрузка, під фонариками, світла нема в полі. Ну, працює, машина хороша, тяне, їде добре. Цікава, велика машина. Є такі місця, де тільки я можу залізти, відремонтувати, щось підкрутити.
<laughs> маленький молодець.
Благодаря своїм габаритам.
А, А так возимо техніку, яка важить до п'ятдесяти тонн.
До п'ятдесяти тонн.
Водил иностранные фуры. На данный момент сейчас работаю на нашем украинском грузовике.
Был недавно случай такой, когда такие же ребята, как и я, на таком же грузовике, ехали на задание, попали на минное поле. Но слава богу, что есть впереди полтора метра жизни. Вся взрывная волна попала на двигатель, ребята остались целые. Конечно, по комфорту не сравнишь с иномаркой, но по проходимости, по выносливости машина достойная, я считаю.